Мир Божий, ми сьогодні живемо в 21 столітті, і в нас є неймовірна кількість технологій. Все необхідне для життя. Ніколи не задавались питанням, чому в наше таке прекрасне століття іде війна? Як взагалі таке могло статися? Ви знаєте, що відповідь полягає в тому, що люди зараз в нашому світі, неважливо, чи це науковці, політики, аналітики, філософи, усі відкидають Бога, а фокусуються на словоблуді, розвиваються просто в якоїсь болтовні, рухають якісь промови, виступають тупі люди, матюкаються, брешуть, а інші їх просто слухають та все це приймають. Тому люди і перебувають у депресії та у шоці від цієї війни. А якщо подумати взагалі, як якийсь філософ, чи артист, чи література, чи якась книжка може зупинити диявола, адже диявол – це духовна сущність. А всі просто розмови – це душа, всі просто попитки – це просто плоть, це просто болтовня не може зупинити диявола. Плоть, вона не може перемогти вершників апокаліпсису, ні війну, ні смерть, ні сатану. Всім цим сутностям може протистояти тільки Бог. І тому усім нам треба ще більше і більше наблизитись до Господа Бога, адже Ісус уже переміг диявола, пекло та смерть. У цьому і є відповідь на запитання, чому йде війна. У цьому і криється перемога. Кожному із нас потрібно вернутися до Бога, до Слова Божого, щоб вигнати насамперед зі свого життя сатану і дати місце Духу Святому. Адже Дух виганяється духом, не плоттю та душою.